Привіт, друзі! Літо закінчується, але це не привід сумувати. Краще зробити легкий, простий, смачний десерт з ягодами. Беремо двісті грам сметани, у мене жирністю вісімнадцять процентів. Та додаємо згущене молоко, теж двісті грамів. І збиваємо все міксером. Як бачите, стало таке рідке. Зараз додамо лимон і має загустіти. Щоб більше було соку, то треба його трошки так пожмякати об стіл. Вичавлюємо через ситочку. Збиваємо приблизно на протязі хвилини. Крем вийшов дійсно густий. Подивіться, і я вже спробувала, він дуже смачний. Можна цей крем використовувати і для бісквіту, наприклад, наприклад, для торту буде дуже-дуже смачно, наприклад, з ягодами або з любими будь-якими фруктами, з бананами, з апельсинами, з ківі. Буде дуже смачно. Накладаємо в стаканчики або в креманки потрошку крему. Це такий дуже легкий, буде смачний десерт. Ягодки. Це такий варіант для несподіваних гостей. Коли гості приходять, то можна їх почастувати таким чимсь швидким і дуже смачним і незвичайним десертом. Пробуємо зараз. Справді дуже-дуже смачно. З фруктами, з такими ягодами, з кисловатими, це дуже смачно. Справді, спробуйте, порадуйте себе і своїх близьких. А я бажаю вам миру і добра. Пока-пока.